Герої не вмирають. Герої поміж нас. Піхманець Андрій Ігорович, головний сержант першого стрілецького взводу, першої стрілецької роти військової частини А-7091. Народився 11 грудня 1993 року в селі Станькова Калуського району, що на Івано-Франківщині. Раннє дитинство пройшло в рідному селі. Там пішов у перший клас місцевої школи. Перша вчителька Галина Василівна Булавинець розповідає: Андрійко запам'ятався мені кмітливим, спокійним хлопчиком із допитливими оченятами. Згодом сім'я переїхала до міста Калуша, і хлопець продовжив навчання у школі номер 7. Захоплювався авіамоделізмом. Класний керівник Галина Яремівна Кохан пригадує: Андрій був худорлявенький, але ворочкий, спокійний, але відповідальний. У класному колективі товариський, привітний, мовчазний, безвідмовний і неконфліктний. Разом з мамою і братом Богданом проживав у гуртожитку «Мрія». Мав багато друзів, серед них Володимир. Їхня міцна дружба тривала все життя. Андрій був другом, який завжди був поруч, коли це було найбільше потрібно. Його безкорислива допомога та вірність завжди підтримували мене у важкі моменти, зазначає Володимир. Після школи вступив до Калуського політехнічного коледжу. У 2015 році його призвали на строкову службу у Державну спеціальну службу транспорту поблизу Маріуполя. Отримав звання молодшого сержанта. Після демобілізації працював за кордоном. По приїзду разом із братом робили ремонт і облаштовували власну квартиру. Андрій будував плани на майбутнє – створити сім'ю і бути щасливим. У листопаді 2022 року його мобілізували до лав Збройних сил України. Воював на Харківському, Донецькому та Луганському напрямках. Військовий капелан Василь Бахмут з позивним «Кардинал» згадує: спокійний, добрий хлопець. Його побратим Тарас розказав, що Андрій виніс його пораненого без свідомості з поля бою. Сам був невисокий і худорлявий, а виніс на плечах набагато більшого за себе побратима і доправив до точки евакуації. У червні 2023 року за наказом головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного воїна нагородили знаком «Золотий хрест». Командир роти, позивний «Аскольд», ділиться спогадами. Відповідальний хлопець, якому можна було довірити будь-яку задачу і бути впевненим, що вона буде виконана. Ніколи не жалівся і не шкодував ні сили, ні ресурсів, щоб допомогти іншим. Коли Андрій купував щось собі, наприклад, чохол на дуло автомата, то брав і для інших. У такі моменти ми бачили його сутність – щедру, турботливу і відповідальну. 1 липня 2023 року поблизу населеного пункту Невське Луганської області Андрій загинув під час виконання бойового завдання. Мати Андрія розповідає: Андрій був світлим і дуже життєрадісним хлопцем. Мав багато планів. Коли йшов на війну, то просив мене не чіпати інструменти до його приходу. Він збирався повернутися і жити, я й не чіпаю. Чекають ті інструменти його на полиці. Брат Богдан додає: брат був моїм другом і найкращим прикладом, який мені відомий, справжньою опорою і підтримкою. Андрій ніколи не зміг би обманути інших. Це нам нагадування про те, що справедливість має бути основою наших стосунків. Ми будемо завжди сумувати за ним і Ніколи не забудемо його посмішку, доброту та безмежну любов, яку він нам дарував. Брат назавжди залишиться в наших серцях. Свій останній спочинок Андрій Піхменець знайшов 11 липня на кладовищі у рідному селі Станькова. Герою посмертно присвоєно звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади. Вічна йому пам'ять і слава.